Всім доброго ранку, доброго дня. Хоча у мене ніч, як ви бачите, зараз 7 минут другого ночі. Я працюю, запитують мене, коли ти успіваєш його коптити. Як коли? Ночі вся продукція коптиться тільки вночі. Тому що днем працюю, виставляю точки, знімаю точки, мариную, роблю ковбаси, а копчу його це все вночі. Там зараз у нас процес іде копчення ковбаси, потім буде реберця і балик. Ну ось так. Давно не було відео, так що думаю, треба щось вам показати. Всім привіт, поїхали, дивимось. Так, ну що, процес триває. Внутрі батона у нас уже 61 градус. Так що залишилося ще трішечки, і ковбасочка буде готова. Буквально через одну секундочку для вас. А у нас дощара лє. Шурує дощ вовсю. Вот это дає. Ха-ха, красавчик. Так, ну що, не глядя ні на що, вирубаємо, вже все готово, все хорошо, все чудово. Димогенератор виключимо. Так. І покажу вам, що тут. А тут у нас тутунь. Сейчас, сейчас, сейчас. Одну секундочку. Дим вийде. Дивіться, який та-та. Яка краса. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка краса. Бачите? Зараз я його знімаю. І сюди баличок і реберця. Ось так. Ну, ось ковбаску я достав. Поцепив я реберця. Поцепив баличок, шиночка. Все гарно. Працюємо далі. Закриваємо, вмикаємо і коптимо.
19 внутрі батончика. Зараз покажу ковбасочка, яка вийшла гарна. Ну, а ось така вийшла колбасулечка. Наверно, екранчик, конечно, так не передає. Бо я дивлюсь на екран, вона кажеться світлою. А на самом ділі вона така, знаєте. Ой, така, короче, красненька, з біленьким, ну, в общем, бомбіно. Просто, запах неймовірний. Зараз, наверное, Серега оцю манесеньку вкусе. Сделай її. <laughs> Так, добре, працюємо далі. Ну, ось уже і ранок, і ось такий результат у нас, в мене за ніч получився. Так, бачите, да, тут шиночка, шиночка, балочки такі є, гарненькі. Балочок, балочок, там балочки. Короче, всього потрошку і всього вроді як і не мало, і не багато. Реберця ось такі гарненькі повиходили, бачите. От. В общем, це все їде. Їде на продаж. На базар. Так, точка номер 1 зараз буде. Так, ну ось я вже на базарчику. Такий ось товарчик наш стоїть. Зараз поставимо зонтик.
Я був старшиною, блядь. Ну, той зам
Ось так от точечка працює, а я летю на другу точку. Виставлять другу точечку
Короче, блядь,
на нашій 28-й школі.
Зам старшина по тривоги, блядь, з ружейки.
В общем, поторгували, попрацювали. Сьогодні понеділок, вихідной, <laughs> торговлі немає. Як другу точку я не змог показати, тому що на другій точці торгую сам, самого себе знімати неудобно. Ну, як завжди, палатка на 28-й школі. Сьогодні дощ лє лупе. Я, короче, приїхав дівчат своїх провідати, дочок. Тут у нас онлайн заняття. Зараз покажу. Математика у нас тут.
Короче, ось так. Онлайн, математика, учимося. Ну, а я зараз їх провідаю. Привіз їм гостинці, все, що заказали, і буду їхати додому. Готовиться до наступного тижня, бо тиждень починається з вівторка. Торгівля йде з вівторка до неділі. А в понедільник він нахно, як я вже й казав. Ось такі справи. Ось так потихеньку. Живем, працюємо, торгуємо, коптим. Ну, в общем, я п'ю з дівчатами каву, а потім їдемо додому. А ви дивіться. Який чудовий ранок. Сонечко он уже на дах світе. А я зібрався, їду на базар, розпочатий новий тиждень. Як ви розумієте, це відео знімається не одним днем. Але осінь іде повним ходом. Листя падає, ще тільки абрикос стоїть зелений. Сьогодні вночі вийшов, то так було небо таке все в зірочках. Давно так зірочок на небі багато я не бачив. Так, ну що, я зібрався, я їду, а ви дивіться. Да, хто мене запитував, дивіться, трошки був, вискочив морозець, і моїй отакій красоті прийшов гаплик. Почерніло, даже не вспіло дати семена. Хоча семян должно було бути дуже-дуже багато. На жаль, будемо чекати наступного року. Сьогодні вже вівторок. Вчора в понеділок був закоптив. Сьогодні все спродав, наробив нову партію. Зараз стоїть коптілка, працює. Коптілочки у нас ковбасочка. Йде процес просушечки, 26 градусів внутрі батончика.
Сьогодні вирішив зробити побільше, тому що впереді, як то кажеться, тиждень торговий, да? Вівторок, як я вже казав. Значить, зробив я 35 кілограмів ковбаси, замаринував я балика 15 кілограмів і 10 кілограмів шинки. Сьогодні за ніч це все викоптю і вперед, вперед. Так щось так. Все йде, все двигається, все як должно бути. Середа, спродався, вранці ж бачили, поїхав. Все спродався, спродався хорошо, багатенько закоптив, половинку всього продав. Так що на завтра ще є що. От, і завтра буду по-новому, як завжди, робити ковбаси і коптити, маринувати. В общем, все йде по кругу, по кругу і по кругу. Так що якось отак. Чекаю трошки времени, буду робити мотоблоком огород. Хочу засадити озимовий часник. Ну, так чиманенько, тому що часничка йде дуже багато. Да, слава Богу, у мене два ящика часника є. Ще поки хватає, але треба мати свій. Тому прийняти таке рішення на зиму засадити часничка. Буду садити Любашу. От, мені подобається Любаша. Може, трошки дюшеса кину. Ну, ось отак. Все, добре, дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь, що пишете. Не забувайте. Всім всього найкращого, тихої, скучної ночі. Ну і гарного продуктивного тижню. Всім пока.